Вітаю! Тема нашої доповіді – діагностика парвовірусного ентериту собак у Одеській області. Доповідають здобувачі вищої освіти спеціальності ветеринарна медицина Одеського державного аграрного університету Іван ШОВКОПЛЯС і Дарія ТЮНІНА. Науковий керівник, кандидат ветеринарних наук, доцент ДУБІН Руслан Анатолійович. Наступний слайд, будь ласка. Актуальність вибраної теми обумовлена тим, що парвовірусний ентерит собак є однією з проблем собаківництва у всьому світі поряд із чумою та іншими інфекційними захворюваннями, незважаючи на профілактичне щеплення. Найчастіше захворювання перебігає в асоціації з чумою і гепатитом, і встановлення точного діагнозу ускладнюється із-за нетипового перебігу на фоні профілактичних щеплень. Враховуючи структуру вірусу та його антигенні властивості, у лабораторній діагностиці використовують полімеразну ланцюгову реакцію, імуноферментний аналіз, реакцію нейтралізації, реакції імунофлюоресценції та біопробу на чутливих тваринах. Серед експрес-методів, здатних швидко провести індикацію парвовірусу в патологічному матеріалі та виявити рівень антитіл до нього, є метод імунної дифузії в агаровому гелі. Цей метод не потребує коштовного лабораторного устаткування і є доступним навіть для пересічних ветеринарних клінік, які реєструють парвовірусний ентерит у собак тільки за клінічними ознаками та загальним анамнезом. За результатами роботи Ілліної Оксани Валеріївни отримано гіперімунну сиворотку до парвовірусу собак, епізоотичний штам Е Н п'ять дріб два, за допомогою якого проводилась диференційна діагностика собак у Одеській області. Метою наших досліджень було встановлення діагнозу на парвовірусний ентерит у собак із клінічними ознаками парвовірусного ентериту за допомогою реакції імунної дифузії. Наступний слайд, будь ласка. Дослідження проводились на базі Одеського державного аграрного університету відповідно до закону про ветеринарію. Розтин проводили строго дотримуючись ветеринарно-санітарних правил, заходів громадської та особистої безпеки і порядку проведення санітарної утилізації трупу. Розтин проводили методом повної евісцерації у загальноприйнятій послідовності. Зовнішній огляд трупа, зняття шкіри і обстеження підшкірної клітковини, м'язів, кісток і суглобів, розтин черевної та грудної порожнини тіла і витяг з них органів, розтин голови і спинномозкового каналу, обстеження витягнутих з трупа органів, бактеріологічні дослідження та приготування мазків для подальшого типування, готувала мазки з культури, проводила фарбування методом Грама і піддавала мікроскопії під емерсійною системою. Визначення чутливості виділених культур мікроорганізмів до антибіотиків проводили за допомогою методу дифузії в агар, використання паперових дисків, що містять антибіотики. Серологічні дослідження проводили для виявлення парвовірусу собак у сиворотці крові сук породи шарпей. Відбір крові проводили з вени сафена від собак для подальшого отримання сиворотки. Серологічну діагностику парвовірусу ентериту собак здійснювали за допомогою реакції імунної дифузії. Наступний слайд, будь ласка.
Результати дослідження. При розтині трупів собак, загиблих від парвовірусної інфекції, виявили наступне. Трупи виснажені без прояву трупного задубіння. Будова тіла пропорційна, шкіра тонка, нееластична, суха, шерсть матова, скуйовджена, забруднена в ділянці кореня хвоста фекаліями, видимі слизові оболонки та слизові оболонки верхніх дихальних шляхів, а також переднього відділу травної трубки сіро-білого забарвлення із слабо наповненим кров'ю кровоносними судинами, сухі. У глотці слизисті маси жовтуватого кольору, поверхневі лімфатичні вузли не збільшені, на розрізі сірувато-білого кольору, суховаті. Наступний слайд, будь ласка. Щитоподібна залоза дольчаста, коричнево-червоного кольору, достатньо пружна, тимус рожевого кольору в'ялий, з численними крапковими крововиливами, атрофований, легені червоного кольору, тістуватої консистенції, напівспалі, з невеликими виступаючими над її поверхнею пухирцями, які при натисканні крепітують. Із поверхні розрізу виділяється піниста рідина, така ж рідина знаходилася у трахеї. В бронхах знаходили слизистий ексудат, серце розширене, округлої форми. В міокарді ділянки червоного кольору чергуються з ділянками сірого та червоно-коричневого кольорів. Серцевий м'яз в'ялий, поверхня розрізу волога. Кровоносні судини серця переповнені кров'ю, кров густа, яскраво-червоного кольору. У черевній порожнині сторонній вміст відсутній, розташування органів анатомічно правильне, очеревина матова, суховата, сіро-білого кольору. Жирові відкладення в підшкірній клітковині, в товщі сальника та навколо нирок відсутні. Селезінка сірого кольору, дрябла, краї селезінки зморшкуваті, поверхня розрізу сухувата, зіскоб незначний, кровонаповнення судин слабке, печінка збільшена, капсула її напружена, в деяких місцях щільнувата, нижній край гострий, забарвлення органа рівномірне. Ділянки темно-червоного кольору чергуються з ділянками гнилісного кольору, судини печінки слабко, слабкого кровонаповнення. В жовчних ходах і жовчних протоках міститься незначна кількість густої жовчі. Жовчний міхур слабо наповнений жовчю, вона темно-коричневого кольору. Густа. Прохідність головних відвідних протоків збережена, нирки темно-червоного кольору, ущільненої консистенції, вкриті тонкою фіброзною капсулою, що легко знімається, межа між корковою і мозковою речовиною стерта, змін у сечовивідному каналі не встановлено, слизова оболонка шлунка складчаста, брудно-червоного кольору. Кардіальна частина помірно запалена, тонкий відділ кишковика з в'ялими стінками і достатньо широким просвітом. В ньому знаходиться тягучий слиз червонуватого кольору, слизова оболонка багряно-червоного кольору.
Потовщена, темно-червоного кольору з неприємним запахом. Шлуночки мозку слабо заповнені спинномозковою рідиною з червоним відтінком. Судини бокових стінок шлуночків містять у своїх порожнинах об'ємні згустки крові. По ходу крупних нервових стовбурів у вигляді тяжів добре простежуються кровоносні судини значного кровонаповнення. Наступний слайд, будь ласка. При розтині трупів відібрали необхідні матеріали з серця і печінки та зробили посіви на м'ясопептонному агарі та м'ясопептонному бульйоні. Через добу перенесли вирослі культури у стерильні середовища. Добре виросла на простих поживних середовищах. На м'ясопептонному агарі утворила колонії круглої форми, опуклі, гладкі, блискучі, з рівними краями. В м'ясопептонному бульйоні викликала інтенсивне помутніння. У полі зору мікроскопу виявили наявність грамнегативних бацил у значній кількості. Результати біологічного дослідження показали на те, що кишкова паличка, яка була відділена з патологоанатомічного матеріалу від загиблих цуценят, високопатогенна. Для підтвердження зробили мазки з органів. Наступний слайд, будь ласка. Посів на диференційне живильне середовище ендо, в результаті чого культури мікроорганізмів збродили лактозу і набули інтенсивно червоного кольору із зеленим металевим блиском. Таким чином, у культурі мікроорганізмів виявлено Escherichia coli, яку можна вважати патогенною як для піддослідних тварин, так і для цуценят, від яких ця культура була виділена. Виділену культуру Escherichia coli досліджували на чутливість до антибіотиків різних груп. Найбільшу чутливість було виявлено до цефтріаксону. Наступний слайд, будь ласка. Так, для виявлення парвовірусу у патологічному матеріалі від цуценят проводили реакцію імунної дифузії з гіперімунними сироватками кролів, отриманими від гіпер, гіперімунізованих вірусом чуми штам ем пе ем та парвовірусом штам Е Ен п'ять дріб два. Виявлення антитіл до парвовірусу та вірусу чуми собак у сироватці крові від дорослих сук породи шарпай та такса проводили також за допомогою антигенів, до яких отримували гіперімунні сироватки. Через двадцять чотири години після постановки реакції врахували результати, за якими встановлено наявність антигену парвовірусу у зразках патологічного матеріалу цуценят та антитіл у сироватці крові дорослих собак. Поява чіткої смуги між специфічним антигеном і специфічною сироваткою свідчить про те, що реакція позитивна. Наступний слайд, будь ласка. Висновки. Розповсюдження інфекційних хвороб серед собак реєструється постійно, в незалежності від профілактичних щеплень. У зв'язку з цим першочерговим у профілактиці захворювання є впровадження моніторингу та індикації збудників у місті Одеса та Одеській області. Для своєчасного виявлення захворювання можливе використання доступних лабораторних тестів, таких як реакція імунної дифузії, яка є специфічною чутливою, поряд з імуноферментним аналізом та іншими методами.
Встановлено асоційований перебіг парвовірусного ентериту у собак породи шарпей із бактеріальним захворюванням, обумовленим ешерихією колі, що ускладнило клінічний стан та призвело до загибелі цуценят. Наступний слайд, будь ласка. Для припинення поширення інфекцій та покращення профілактичних ветеринарно-санітарних заходів необхідно провести диспансеризацію у господарстві з вирощування собак, дезінфекцію вольєрів, підвищити неспецифічну резистентність собак перед щепленням, налагодити постійний контроль за напруженістю специфічного імунітету до вірусних захворювань, провести антибактеріальну обробку з лікувальною метою антибіотиками, до яких виявила чутливість Escherichia coli. Дякуємо за увагу.